Слухай, а скажи, на що реально можна витратити державний грант «Власна справа»? О, тут цілий список. Наприклад, можна купити меблі, обладнання або навіть транспортний засіб для бізнесу. І це покривається на 100% до 250 тисяч гривень. А софт чи програмне забезпечення? Так, але тільки ліцензійне програмне забезпечення, і тут максимум 50%. А реклама, маркетинг? Є й така опція, але тільки до 10% від гранту, тобто максимум 25 тисяч гривень. Добре, а якщо я хочу орендувати приміщення? Можна, але теж з обмеженнями 25% від гранту. Те саме з орендою обладнання, не більше 10%. А якщо я хочу взяти обладнання в лізинг, це теж дозволено, але знову ж таки до 50% від вартості, максимум 125 тисяч. А франшиза? І це реально, держава покриває 60% вартості, тобто до 150 тисяч гривень. Тож головне знати правила.